Український прованс заворожує неймовірною квітучою красою. Тепер не потрібно їхати до Франції, аби зробити чарівну фотосесію у лавандових полях. Бо насправді краса зовсім поруч. Липень в Україні традиційно вважається місяцем лаванди, коли поля вкриваються мальовничим фіолетовим килимом. Протягом останніх років лаванда стала надзвичайно популярною в Україні, тож чимало мало підприємців засадили нею цілі поля. Рясніє така краса і поблизу прилук у селі Сасенівка Порятинського району. Це наш сумісний з Ольгою переходив проєкт. Ми вдвох така в нас ідея народилась вже досить давно. Спочатку, звичайно, першою ідеєю це була моя ідея, і така я її називаю crazy idea. Просто сиділа тут по лакав побачила лаванду. Замість картоплі сусідської, отак народилася ця ідея. Просто я взагалі обожнюю не тільки лаванду, взагалі весь ну таку природу і все красиво. Потім мені дуже подобається південь Франції, Італії. Це завжди мене якось так притягувало. І мені захотілося чомусь це відтворити тут. Я не могла, до речі доїхати до лавандових полів, скільки раз ми були у Франції, але не вдавалося. ось так. Українкам вдалося створити справжній прованс у себе на батьківщині, і ви знаєте, тепер ми ось були у Франції, да, і досить довгий час, і можна було б поїхати. Ну мені вже це не потрібно, тому що навіть при тому, що я розумію, що там зовсім інші об'єми, все, але е, тут. Е, Своє рідне і мені навіть цих полів, полів не вистачало весь цей період, поки були ми е, у від'їзді. Пані Олена ділиться найбільше її мрія закохати людей у лаванду, адже для неї з колежанкою це не просто робота, а справжня душа. Ну ми взагалі фанати. Ми Зольві, фанати Лаванди, ми її обожнюємо. У нас це така любов, захоплення. все ну всі, всі найкращі, мабуть, слова а, можна вмістити в це слово любов до лаванди, і якщо з Аня квітів та вдихання неповторного аромату то суцільна насолода, то догляд за нею це постійна клопітка праця. Спочатку звичайно, коли ми там засновували, ми по перше засаджували його частинами, це поле. І починали там з якоїсь кількості закупали, а потім ми самі розводили і досаджували розсаду, робили все це власноруч. Тобто це такий довгий був шлях. Я вам скажу дуже нервовий і дуже важкий, тому що ну праці нереально багато положено. Тут нам звичайно без людей, наших сусідів і друзів не обійшлося. Тобто нам тут допомогли відразу на перших етапах і потім. І зараз допомагають. Чим можуть ми з сином вирізали підстригли всі кущі повністю. Це все поле вдвох. Уявляєте собі? Так що, така це важка праця, бур'яни без кінця. А ще на локації можна придбати екологічно чисту продукцію з лаванди. Це сухі ароматні букетики, лавандовий мед, ефірна олія, лавандовий сироп, цукрова пудра, пекарська суміш, джеми, гідролакти, крафтове мило та інша продукція для здоров'я і краси. У нас тут, до речі, на локації є лавандовий лимонад. Ми готуємо його з. Сироку, от, свого. Потім що ще можна? Кулінарна сіль з лавандою. Це взагалі це дуже смачно до м'яса, салатів, риби, соуси готувати, маринади. Ну, відразу у вас Ось ця страва заграє новими нотками і вона зовсім буде новою, навіть якась зазвичайна. Ми дуже любимо сири з лавандою. І, до речі, ми співпрацюємо з деякими сироварами, які використовують нашу лаванду для сирів. І Це дуже смачно теж. У нас є і з їсті мновища, ми готуємо оливкову олію, яка настоюється дуже довгий період. На лаванді і потім використовується щороку. Ця локація привертає увагу тисячі туристів, які приїздять з різних куточків України, аби відпочити і зробити незабудні світлини у стилі прованс на згадку а ще придбати унікальні натуральні продукти, виготовлені на основі корисної і неймовірно цілющої лаванди.